Всім мої вітання, всім доброго ранку. У нас дощ пролив, такий лив дощ всю ніч. І тепер ще щось крапає всю ніч. То таки, такий лив дощ, що страшенно який дощ пролив. Але я йду, знаєте, йду, ого, чоловік то то, що покосив все, і треба то все трохи забрати, заграбити. Лишив мені якісь бурінці, думав, що квітки. Та ні, то треба повикидати, бо то якісь, якісь буріни. А я йду, підсиплю індичку. Ну, треба її підсипати, бо, бо сидить, одну дам е, коліжанці, а одну підсиплю. Що, Тімка, набігався тим мокрим. Видите, яке все. О, згрібає і, і трохи насипе тим. Е, ти, ти, е, як ти, Васька, будеш поочередно то, то згрібати і кидати курям, ні? Воно мокре, воно тоненько, йому нічого не буде. А ти зараз то все зрабаєш і прийдеться його викинути, бо воно спариться, ні? Бо воно буде таке, ну, не, не добре, загниє, а так потрохи за цих е, пару днів, ні? І видаш курям. Ну, най буде. Добре. Я там єндикам кинула. Ага. Ну, добре, йду, йду, то то підсиплю. Дивіться, сушоса в стайні, то я підсиплю. На цей бардак дивитися не годна. Не, не годна дивитися, але вже, вже так най буде, за ким буде тепло. То пішло тепло, то вже знов холодно і нема права що зробити, а я не можу. Ну, су підсиплю е, індичку, що всередині, най вона сидить. А то, то, що там, то приїде коліжанка, забере собі, бо немає, е, немає індички, а хоче. Ну, най бере. Так, зараз вам покажу, де я переселила вже то все. Любі, що я зробила? О, о, видите? Видите? Я їх вже тут переселила. Їм все зробила чистесенько, все, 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 дала їм ще на стирочку їсти і так дала. Бо вони ж люблять стирочки їсти і на стирочці най сидіти. Подивіться, які мокрі. І там дала їм водичку. А вони, во, гуси, гуси, ні, гуси. І до полудня більше водички не дам. Подивіться, а во, мокре. <laughs> Гуси, подивіться, які мокрі. Подивіться, як всі викупали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Видите? Видите? Гуси. Іду ще покажу, де індики поселила. Забрали тут вже тут все, зробили чистоту, порядок. І вони собі тут. Бачите? Бачите? Дала їм водичку, дала їм їдичку, лампочку опустили нижче. І тут же їм підсунула банта, вони вже будуть собі і на банта вилітали. То єндики, то єндики. А там добре закрила ті шпари, бо вони такі, що вони в любу шпару залізуть один на другого зверха і зразу будуть е, душити один другого. Я вже такий мала не один раз. Розумієте, бачите, то в мене той найбільший індик. Той найбільший індик.
Бачите, який? <laughs> То, певний індик, не знаю. О. І що, думала, може, їх вивезу, продам. Але дощ, ну холодно, ну що б довезла. Я навіть сама не хочу їхати і, і їх не хочу туди везти. Видите, вони вже туди спилися в шпару. Ну нічого, я дала свіжого їм корму і влила води. Все свіженьке, все чистеньке, і най вони собі тут сіном підсилила і будуть собі коло їди там сідати під лампочку. Вони адаптуються, вони адаптуються, все так наразі. Але як я їх випускала, ви знаєте, крила розпустили, літали, літали, підлітали, тішились так. Тепер зніму су індичку. Певно, що тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Маленька, маленька така. Са, видите, са спокійна така, са спокійна, маленька, така маленька, така маленька. Я обертаюся, бо я не того. Ну йди, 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 мацьоха. Іди, мацьоха, ну я тебе підсиплю. Іди. О, о, якісь яйці там є. А що ж я можу підсипати, як там якісь яйці? Іди їсти, іди їсти. А, тут яйці є індичачі. Треба їх, певне, провірити. Ну, а він мені каже, таких ось там є пару яєць, а ви подивіться, кілько, і ще тут в мене є два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. А, зараз провірю, то я й не маю під що підсипати е, ті курячі. Ну нічого, зараз подивлюся. Знаєте, тільки одне яйце не залягло, а сі я вже складаю яйці. Ну і що зараз поставлю ще тих, як називається, тих е- курячих, і ще тих два індичачих, але треба мені якось його відмітити. Ну та, а що відмітити? Буду видіти, як воно чи заляже, чи не заляже. Бачите? Ну, тако, а що то вийшло? А, ще в кишені маю. Ще в кишені маю. Е, дивіться, одне у мене, бачите, одне те як трісло, іду його попробую, воно залягло, іду його попробую е, скотчем так кусочок заклеїти. Подивлюся, я колись виділа, е, що так робив Андрій Новіков, е, блогер. То, е, можливо, щось і буде, він колись так робив. То я зараз попробую все зробити. Так, зараз ще всі доложу. Так, так, о, а це, а ще тут було одне. І що я знаю? Що я знаю скласти? Ну, зараз ще докладу і все зараз заклею. Так, індичка сидить добре. Підсипала її, то яйце заклеїла. А вам не показала навіть, як я його заклеїла. Подивіться, я вам ще покажу. Я хотіла показати і чисто забула, бо мені не, не до того. Подивіться, яку я маю е, квітку. Це такі тюльпани у мене, але треба, бачите, такий тягар і від дощу, від того всього, і так похилило такий тюльпанчик купчистий. І він може розмножитися мені, може сі розмножити. Я, він було в мене щось чуть-чуть, я дала сестрі. А це подивіться, який купчистий. Я не знаю, це мені може, повин... вроді мені дала коліжанка. Я не знаю. Васька, мені треба два колечки, але я, може, звідси візьму. І тут подивіться. Ой, і тут подивіться. Бачите, яка? Бачите?
Е, два таких патички підперти тюльпани. Бачите, який тюльпан? А тут, певно, що буде гвоздичка розцвітати. Отако хотіла показати. І тут треба довести до ладу. Угу. Така красота у мене. Отакий в мене є тюльпанчик. Напевно, що це дала мені коліжанка. Галя, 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 моя така вірна подруга. <laughs> Добре. Бачите, я мала такі від, від орхідей, що орхідеї в мене попропадали. І зразу, бачите, і прищипнула дерев'яним, і квіточка вся у мене вже, вже буде нормально цвісти. І тут також так зробила. Я їх маю, тих таких патичків від орхідеї, їх не повикидала. І тут, хоч вона, бідна, вже в траві, вже така бідося, але нічого. Дощ її обмиє. Дощик її змиє, і все буде добре. Отак. Знаєте, хоч тут востану відмету, аби не, аби не було такого капарства. Дощ то приб'є, але воно, е, як, як сказати, воно то капар буде. Та то і так всюди таке якесь. Е, знаєте, я не люблю е, погоди такої і не люблю дуже пекла. Для мене якесь таке посерединці, аби було. О, зараз що повідмітаю, повідзамітаю. О, я вам за той кущ казала. А що в мене таке є. Але ви виділи, я кому показувала, показувала всім, а в Польщі виділи мене. І, і видите як? А тут мені казали, що з яблучка. Але тут, бачите, є якесь яблучко, ну загнили. А тут буде, а тут щось буде. І, і може і так і буде. Але треба його сформувати. Мені все його шкода сформувати. Треба сформувати, і воно може буде рости догорі. Ну, добре, добре. Знаєте, там у город немає як зайти, бо дуже мокро. Але вийшла, то навіть не виходила подивитися. А, видите, є якісь зав'язі того мої тих нектаринок. І листочки вроді, знаєте, і не крутяться так. Ага. Бачите, наразі щось не крутять. А може, то і добре, то то, що ми покропили. Навіть не знаю, треба аж спитати, е, чим то ще. Але, певне, будуть крутитись, певне, будуть крутитись, бо бачу, бачите, отам бачу такі, такі, що жовкнуть жовті. Певно, що будуть крутитись, навіть не знаю. Наразі ні. Наразі не крутяться. О, ба, о, вже крутяться. Так кажу, що наразі не крутяться, а вони вже крутяться, бачите? І вже його треба відривати, га? Вже весь його разом треба подивитися. О, бачите, яке? І вже його все треба відривати. Катастрофа, катастрофа, яку треба її вже і дощі падуть. Видите? І дощі падуть. Нема права. Угу.
Ну, але ми це робимо щороку, знаєте, ми це робимо щороку. Я думала, що цього року вже не буде, бо чоловік, чоловік то, то все обкропив, а, а, а воно ніяке тріло не допомагає. Може, воно того, що вже воно якесь заражене, чи що, я навіть не знаю, як це зробити. Подивіться, як ця черешня наша облипла цвітом. Угу, страшне, як облипла. Ну, вона, як сказати, вона в нас так, як майже саме пізніше, ну, вона дуже грубецька, дуже грубецькі на ній черешні. І вона вся, вся, вся в цвіті. Того року вона мала м, досить багато, досить багато е, плодів, а цього року то взагалі, я не знаю, чи це все будуть плоди, чи це все буде якісь, чекайте, бо я й то не викинула. І чи то буде пустоцвіт, ні, якийсь ніби, якийсь ніби з плодами. Ага. Отакі в нас будуть е, черешні. А грушки. Ну, вроді щось є. І грушки. Не знаю. Щось вроді є і грушок трохи буде. Така в нас краса зелена. <laughs> Зелена. Так, хотіла сказати, зараз. Хотіла сказати, що я привезла з Польщі ту машинку, щоб обстригти туї. Але ще не, не до того. Ще не до того, бачите? То машинки не було, то часу нема. Ще не до того. Та грушка, що ми її обстригали, обрізали, бачите, такий грубий стовбур. А вона отут лише й на одному, на одному пагоні, по-моєму, лише має грушки. Так. А все во все, все все немає. Якась така пуста деревина, лише то одно. Ну, і тут пару, буде пару, може, пару персиків. Може. Ну, я так просто вийшла, знаєте, я не для показу. О, а на цій грушці є, є багато. Багато є. Е, цвіту було і зав'язів багато. Ну, а сі, як звичайно, наші. Наші, о, це не дуже. Вона так і того року була не дуже. Бо вона ранена, вона ранена. А ота, знову в світі. Е, чоловік позрізав вершки їм. Позрізав. Я знаю, чи то добре, чи то зле, але позрізав. Та не, не зрізай. Так, він тут теж косив. А, песик іде за мною. Він тут теж косив, тут теж треба позамітати. Трошки собі погодила. Трохи капці, бо будуть капці мої. Капці будуть мої чисто в тім, в траві. Ага. Трошки сі ніби випогодила. Ну, але було то. А, всюди.
Тут трошки підкосив, ну і там трошки підкосив. Ну, але все, все мокре, все болото. Та й нічого не зробимо. Ну, добре, все дуже добре, все дуже добре. Ну і так буде. Ну і так буде. Бачите, ще тут вийшла. Не йду ніде далеко, бо, бо мокро, мокро, болото, мокро, ну, щоб йшла, буду е, лізла в болото. Не йду в ті болота нікуди. Бачите, то навесні цвіло у мене лише так е, чуть-чуть, великі такі були квіти. А це вже, виходить, все з, з молодого, напевно, що вже з молодого, з тих молодих пагонів е, такі паростки відпустило і вже цвіте. І тут також таке, тут також таке, бачите? І тут так. Угу, угу. Не йду туди, ну не йду, бо дуже болото. Ще от такі маю тюльпани. Бачите, які ще тюльпанчики у мене є. Ой, ой, як я вам маю показати? Я не хочу в болото ставати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бачите, отакі, бачите, такі ще тюльпани є. Така красота. Ага. Ну, це, по-моєму, я не знаю, це якийсь один кущ у мене. Якийсь один кущик такий. А звідки він взявся, я і не пам'ятаю. То там такі якісь рябенькі, то такі, то такі, але ті вже величезні відцвітають. Ага. Ну, щось цвіте, щось відцвітає. Не знаю, я тако дивлюся. Може, я тут посаджу. Певно, що тут посаджу то ті свої, що я купила цибулі у Польщі. Ну, а де я їх подію? Де буду вибирати місце? Може, трошки притряхне, знаєте, аби можна було залізти. І десь тут посаджу, і по колочки там позапихаю, і най воно тут, по, по крайній мірі, воно тут в мене буде на очах, знаєте. І я буду, як буде гарно рости чи цвісти, і я хоч, ой, я хоч полюбуюся, що така красота. А десь там сховаю, то і ніде його ні я не буду видіти, і, і, і людям не покажу. О, бачите, які. Ну, добре, мої дорогенькі, добре, на цьому буде все. На сьогодні поки що буде все. А ви переходіть на той мій другий канал, бо буде ще ролик з посудом. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Надіюсь, вам буде цікаво. А зараз, мої любі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої дорогенькі, всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, пока, мої хороші.